Всім доброї години. Ну от і пішов перший справжній сніг. тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Південь України, Миколаївська область. Тут у нас іде боротьба. Так, значить, займемось ми. А ну тихенько. Перенесенням мамок в інше місце. Так. одинадцять триста. Це з менших. Та що вагітна вдруге. Так, перша гарнюська є. Значить, пояснюю, перемістив звіра, щоб в більш такому теплому місці було щеніння. Не кажу, що тут буде при морозі плюс, але як для півдня України, тут як мінімум буде тепліше, ніж в металевій клітці. І плюс та клітка у мене не призначена для того, щоб там були одноденні нутринятка. Вони можуть там трішки покинути клітку. Так, перше є. Зараз іще перенесемо. Це взагалі бомбозавр, мені її навіть не знаю. Вона вже на днях буде. Будемо якось з нею зараз боротись. Зараз я розповім трошки про них. Ну, на вид ніби й була більша, але вона трішки менша. Вона майже одинадцять, десять дев'ятсот. Але різниця у покритті в них декілька тижнів, тому, тому так і вийшло, що пів кіла десь так вони і були. Одна була сім, а одна була сім п'ятсот. Зараз перенесу. Ось дві мої гарнюськи. Дві сестрички. Так, є. А можливо, і ця перша покрилась, вона така більш кругла, гарна. Побачимо, і результат побачимо. Я думаю, це вже буде десь під двадцяте грудня орієнтовно, а там ми побачимо. Тому що, нагадаю, нутрія виношує сто двадцять сім — сто тридцять сім днів орієнтовно. Тому я так порахував, сто двадцять сім днів припадає на п'ятнадцяте грудня. Побачимо, що воно буде. Масу побачили, якби не планував важити, але коли переносю, то вже гріх, як то кажуть, не кинуть на ваги. Положити легенько так покласти. Так, ну і далі які плани, дивіться, цих шістнадцять самок розкидаю на три клітки. Тут також хлопців перенесу на двір. Трішки вже набрали.
Цих на двір, сюди занесемо інших. Зробимо таке гарне відео з переселенням. Ну що зробиш? Ну так треба. Так треба. Так звір поживає на подвір'ї в літніх вольєрах. Зараз обід. Сніданок був, все поїли. Так, ну і сімейка, яку ми будемо переносити на чолі з самцем нашим вогником. Його сімейка, п'ять самок і самець. Я думаю, самця ми зважимо. Ну, два рочки йому вже є. Тому обов'язково процедуру дану проведемо. Так, хто нам підскаже, куди ми з ним йдемо? Ми з ним йдемо на ваги. Вогник. Вогник. Я даже скину тобі грам двісті, що ти, що ти мене не злякав цього разу, бо того разу не хватило. сто грама цього разу. чотирнадцять залізних. Наш вогник має. Молодець. Дуже коротко, що я їм зараз даю. Ячмінь, пшениця. Це жом, дивіться, залитий водою. Далі оце він як є. Жом в гранулі. Близько тринадцяти гривень кілограм.
Я його даю з розрахунку. Значить, вісім-дев'ять кілограмів сирого зерна в казан. Варю або запарюю, закипіло, постояло там півдня, роздаю. Відро отакого вже замоченого жому. Бачите, бурячок який, ніби натертий. Значить, півтора кілограма сухого. Заливаю також відром води. Це все ретельно перемішую. Дріжджі кормові три відсотки, рибне борошно один відсоток. Інколи буряк сирий, інколи гарбуз. Але це дуже рідко, в основному, коли морозна погода. Так, ну, а, і сіно. Ледь не забув. Сіно. Сіно в тюках. Сіно в тюках, суданка. Ціни гарні у нас в цьому году. Але поборемо. Поки переносив, кинув на ваги. одинадцять вісімсот. Стандартна, гарна. Так, ну от через одну, значить, десять сто п'ятдесят. Була й одинадцять щойно з хвостиком. Ну, це, мабуть, покрилась саме остання. Так, і ще один шарик. одинадцять сто. Так, повітряна куля, я б то назвав. Значить, переніс. Є. Цього місця їм мало, тому я цей перестінок уберу. У мене тут таке все на чесному слові, тому витягнути шиферину. А цих перенесу на місце, де вони народились, тобто де щойно була сім'я з золотистим самцем. Це всі його сини. Зараз перенесу і збільшу вольєр вдвічі більшим. І будуть тут жити сім'я, один самець і п'ять самок. Тим часом сніг, хто не встиг за три години побачити, вже може його не побачити на півдні України. Як завжди, болото. Пів зими такий. Так, самців переніс. Є. Всі від чорних самок і золотистого самця. Ось такий вийшов.
Забарвлення є трішки бурих, але в основному самці всі вийшли чорні. З них, от якщо так кажучи, грубо, з шістнадцяти штук п'ять шість, що мені сподобалось, всі інші це буде забій. Забій буде десь через місяць на січень. Так, ну що, переходимо до наших вагітних самок, яким щенитись от-от-от. Наші гарнюськи, от самочки. І їхній, іншими словами, ну просто гордість бере козак, повелитель. Так, відкриваємо їм вольєрчик ще один. Як бачите, звільнив, все. Це буде їхня, як то кажуть, їхній прайд такий, їхня територія, де вони будуть народжувати, а й жити в зимовий період. Ну от і все. Бігає вже міте територію. Вогник. Так, ідемо до інших. На цих налюбувались. Дійсно, за деякий час їм щенитись, тому виглядають вони доволі гарно. Ще такі є самки. Тут також з двадцяти одної вибракував перших три. До лютого місяця почекаю. Вибракую ще щось. А що толкове буде, піде на сім'ю. Так, пройдуся вже по всьому звірові. Самці, з них також, якщо я вже зачепив тему вибраковки, лишу десь два, максимум три з шести. Так. Так, так, так. Тут вибраковка. Мелоч пузата, не росте. Це наша самочка, шість маленьких у неї є. Ю, вредна самка. Але коли мамка захищає. Тут у нас, тут у нас сімейство щойно заформоване. Ричать. Опа. Самець десять, майже одинадцять кілограм. Той, що двадцять дев'ятого нуль першого народжений. Дав я йому п'ять самок. Всі стандартні. Є сформоване тринадцятого на Андрія. Свято таке. І тут боротьба, тут три самки. Самець вісім, самки чотири з половиною. Це доці білих тих самок. Так, тут вісім лишив на плем'я, ніби нормальні. І там буде видно також.
Так, це також сформована сім'я була. Е, якщо не помиляюсь, десятого десятого двадцять другого року. Тут сім-, самець слов'янська срібло і самок п'ять штук. Так, це його сини. Його сини. От такі справи в нас. Станом на тринадцяте грудня всіх Андріїв, Андрійовичів і Андріївних зі святом, з Андрієм Первозванним. Всім міцного здоров'я і взагалі всім глядачам, хто дивиться. Дякую за те, що подивились. Всім міцного здоров'я, успіхів. Хай вас всіх Бог береже. Слава Україні!